Преблагословенного, чудового, натхненного дня четверга. Традиційно водоспад Кравіца, Боснія і Герцеговина, перлина Боснії, то я не міг вам їх бодай трошки не показати. Сьогодні навчають нас діти, бо четвер. І саме нині навчає нас малий Юра, нашої цієї подружки Романи, яка, з якою ми поїхали тепер в Меджугор'є. І вони його віддали були в такий табір, ну, ніби як, як табір для пластунів, але ну, табір з такою більш з підготовкою військовою, такою, ну, для загартування. Ну, і їх там, очевидно, годували максимально просто. Там каші всякі і, і тушонки, каші і тушонки. І так дванадцять днів. І каже, коли малий приїхав додому, вона йому зробила просто домашнього хліба, нарізала із хорошою ковбасою, то він розплакався, уявляєте? Розплакався з радості, що яка смачна страшна ковбаса і який страшний хліб вдома. А мені це пригадало, власне, і наші пригоди тепер у паломництві. Уявіть собі, давно такого не було. Ми п'ятнадцять годин потратили на кордоні. Мали чудову нагоду благословляти угорців особливо, молитися за покаяння, особливо угорських митників, бо, бо дуже довго вони тримали, нічого не робили, не хотіли нас перепускати. І подарували нам чудовий незабутній день у, у автобусі, бо коли ти їдеш через ніч, то все ж таки не так помічаєш. До чого я веду? От коли ти їдеш у якомусь паломництві, поході, таборі, як, як за прикладом Юри, то особливо наново починаєш цінувати такі речі благословенні, як ліжко, як вода з краника, як душ, помитися. І тому, доки ще є літа і навіть трошки осені, вересневої буде найближчим часом, то, то використайте цю можливість. Підіть кудись, в якесь паломництво, пішки, на машині, в якийсь похід, як зможете, на велосипеді, ногами. Підіть у, змініть обстановку до такої міри, аби бодай день-два потратити, щоб наново обійняти із таким насолодою, з такою, з таким захватом своє ліжко. Аби, аби просто сльозу пустити, коли ти побачиш, який це великий дар, вода з краника, вода з душа, а ще коли вона тепленька, а не холодна тільки. Тобто зробіть щось, за прикладом Юри Роминого і Андрійового, щоби Наново засмакувати ті блага, ті такі звичайні щоденні, які можемо не помітити, перебуваючи лише в них. Поміняйте обстановку, і ви побачите наново, як багато дарів ви маєте. Ви наново побачите і для себе відкриєте, який великий дар є ваша хата, улюблений стілець, улюблена кружка, улюблене місце на кухні. Тому на домашнє завдання напишіть, будь ласка, в коментарях місце, як мінімум перше, куди б ви хотіли поїхати, піти, подорожувати найближчим часом, а друге, ні, де ви напевно підете. Тобто, де, яку маєте мрію, а друге, де точно підете і точно вам вдасться, аби день, два, три, залежить від ресурсів, від можливостей, для того, аби змінити обстановку, аби наново подивитися з часом на свою хату. Дякуємо Юрові, будьте благословенні, файного четверга. І вітання вам і від Кравіці, я вам її покажу. Кравіца, водоспад Боснії і Герцеговини, дуже популярний, тепер менше трошки води, де приїздить багато людей для того, аби потішитися життю і потішитися дуже файній, холодній воді. Майтеся файно, мир вам!